Станом на дві тисячі двадцять третій рік єдиною планетою, на якій доведено існування життя, залишається Земля. Письменники-фантасти пропонують багато різних варіантів зовнішнього вигляду інопланетних організмів. Але якщо ми колись і знайдемо інопланетного равлика, чи означає це, що десь там обов'язково мають бути й інопланетні рослини? Сучасні дослідження, що зосереджуються на пошуку життя на інших планетах, ґрунтуються на дослідженнях на Землі. Як думаєш, які умови є обов'язковими для існування життя? Спрощено їх можна описати як доступність енергії та певної матерії. Почнімо з енергії. На Землі рослини здатні поглинати енергію сонячного світла та перетворювати її на хімічну в процесі фотосинтезу. Далі тварини отримують енергію, споживаючи рослини або інших рослиноїдних тварин. Тож рослини лежать в основі більшості харчових ланцюгів на Землі. Їхня роль в екосистемах – продуценти. Українські вчені завжди робили та продовжують робити великий внесок у вивчення різноманіття рослин та їхньої ролі в екосистемах. Наприклад, Михайло Клоков у двадцятому сторіччі описав понад шістсот видів квіткових рослин і відкрив ще два десятки нових. Науковці та науковиці, коли зазначають назву виду латиною, додають ще прізвище людини, яка її відкрила, та рік. Тому, якщо ти десь натрапиш на напис «Клоков», цей вид описав твій співвітчизник. Наприклад, волошка Ванькова, що росте винятково в Криму, Центауреа ванковії. Клоков, тисяча дев'ятсот шістдесят три. Для того, щоб здійснювати фотосинтез, рослинам необхідна певна матерія. Насамперед вуглекислий газ і вода. Саме з них під час фотосинтезу утворюються поживні речовини, як от молекули глюкози. При цьому побічним продуктом виявляється кисень, а всі евкаріотичні організми, та й деякі прокаріотичні, використовують кисень для того, щоб отримати енергію на клітинному рівні. Пригадай, яка органела слугує енергетичною станцією клітини? Мітохондрія. У ній органічні речовини під дією кисню розщеплюються і виділяється енергія. Отже, рослини забезпечують життя інших організмів куди не глянь, і дають поживні речовини, і виділяють кисень, щоб отримувати з них енергію. Найбільшу кількість кисню атмосфера Землі отримує завдяки водоростям – до сімдесяти відсотків. Українські науковиці зробили великий внесок у вивчення цієї групи. Наприклад, Надія Масюк тривалий час вивчала еволюцію та екологію зелених водоростей, описала п'ятдесят нових для науки таксонів, а також розробила з колегами методику масового вирощування водоростей роду дуналіелла, з яких добувають каротиноїди. Це помаранчеві пігменти, що потім використовують у процесах виготовлення косметики, харчових продуктів, лікарських засобів і біопалива.
Тож на інших планетах, щоб там квітли відомі нам форми життя, мають бути світло, вода та вуглекислий газ. Що ще? Кисень. Рослини, як і інші евкаріоти, дихають. До речі, першим наявність мітохондрій у рослинних клітинах відкрив український вчений Григорій Левицький. До того ж, він вивчав еволюцію рослин і першим увів в обіг термін каріотип на позначення набору хромосом, специфічного для кожного виду живих організмів. Левицький був репресований радянською владою. Більше про злочини радянської влади проти України можеш дізнатися із відео з історії. Для того, щоб рости, розвиватися і утворювати всі клітинні структури, рослинам необхідні мінеральні речовини. Пригадай, як вони їх отримують. На землі рослини черпають мінеральні речовини в розчиненому вигляді із води, поглинаючи її коренями. Одним із механізмів, який регулює, щоб коріння росло саме вниз, де буде ця вода, є спеціальні речовини, що виділяють рослини – фітогормони. Засновником фітогормональної теорії тропізмів, яка пояснює рухи рослин, є український вчений Микола Холодний. Сьогодні найпотужніші телескопи сканують космічний простір у пошуках планет, де можливе життя. Але від досліджень позаземного життя в лабораторіях, якщо воно все ж є, нас відділяють десятки світлових років. Проте людство активно працює над опануванням найближчого космосу. Тож, ймовірно, у недалекому майбутньому рослини із Землі заселять Місяць чи Марс. І для того, щоб виявити, чи це взагалі можливо і як саме рослини розвиваються в умовах відсутності гравітації чи високих доз опромінення, проводять дослідження. Українські науковиці та науковці також беруть у цьому активну участь. Наприклад, під керівництвом Оксани Лобачевської в Інституті екології Карпат було проведено дослідження гравічутливості та гравітропних реакцій мохів в умовах космічного польоту як адаптивного чинника в онтогенезі рослин. Простими словами, науковці вивчали те, чим відрізняється зростання мохів на різних стадіях життєвого циклу в земних умовах та в умовах мікрогравітації. Запам'ятай, рослини для існування потребують світла, води, вуглекислого газу, кисню та певних мінеральних речовин. Рослини забезпечують перетворення світлової енергії на хімічну в процесі фотосинтезу і є продуцентами в екосистемах. Як побічний продукт фотосинтезу виділяється кисень, що забезпечує дихання більшості живих організмів на Землі. До українських вчених, які зробили великий внесок у розвиток ботаніки, належать Михайло Клоков, котрий описав і відкрив багато квіткових рослин, Надія Масюк, яка описала та відкрила багато водоростей, а також розробила з колегами методику масового вирощування водоростей роду дуналіелла.
Григорій Левицький, що відкрив наявність мітохондрій у рослинних клітинах та увів поняття каріотип як набір хромосом, специфічний для кожного виду живих організмів. Микола Холодний заснував фітогормональну теорію тропізмів, а Оксана Лобачевська вивчає зростання мохів в умовах відсутності гравітації тощо. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом!